Сторінка сорок два. Коли виникла літературна казка в Європі. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році французький письменник Шарль Перро видав збірку літературних казок, написаних віршами і прозою. Казки матінки моєї гуски або історії і казки минулих часів із повчаннями для дітей і дорослих. Під його впливом Жан де Ла Фонтен написав казки і оповідання у віршах тисяча шістсот вісімдесят п'ятий рік. На основі стародавніх казок про тварин Гьоте написав літературну казку «Райнеке Лис» тисяча сімсот дев'яносто третій рік. У Європі особливий інтерес до народної творчості і до створення літературних казок виник у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Це був час, коли європейські народи боролися за незалежність, обстоювали рідну культуру і мову, тому збирання фольклору, а також наслідування фольклорних творів було надзвичайно важливою справою для розвитку націй. Серед найвідоміших письменників-казкарів дев'ятнадцятого століття Ганс Крістіан Андерсен, Ернст Теодор Амадей Гофман, Вільгельм Гауф, Олександр Пушкін, Карло Колоді, Оскар Уайльд та інші. Видатними казкарями і казкарками двадцятого століття Редьяр Кіплінг, Алан Олександр Мілн, Джанні Родарі, Сельма Лагерлеф, Астрід Анна Емілія Лінгрен, Памела Ліндон Треверс, Роальд Дал, Туве Янссон, Пауль Мар та інші. На початку двадцять першого століття жанр казки активно розвивається і взаємодіє з іншими видами мистецтва – кіно, мультиплікація, драматургія та інші комп'ютерними технологіями. Отже, в літературній казці органічно поєдналися фольклор і література, народна традиція і авторський погляд на світ, минуле і сучасність. Як до нас дійшли казки різних країн і народів? Створення літературного твору відбувається тією мовою, якою володіє автор чи авторка. Отже, мова, якою написано твір, це мова оригіналу. Але як же ознайомитися зі світовою культурою, якщо ми знаємо тільки одну чи дві іноземні мови? Допомагають нам у цьому перекладачі і перекладачки, люди, які перекладають твори з інших мов. Переклад нехудожнього тексту, посібника, підручника, статті в газетах тощо буває точний, коли точно відтворено зміст усіх його складників, і вільний, коли передано своїми словами його загальний зміст. Перекласти художній твір дуже складно, адже необхідно не лише відтворити зміст, а й зберегти його художній колорит. Кожна мова має свою специфіку, інколи не просто підібрати відповідних слова чи словосполучення, тому перекладачі та перекладачки мають досконало володіти не тільки мовою оригіналу, а й мовою, якою здійснюють переклад, відчувати стиль письменника чи письменниці, Знати традиції та звичаї країни, особливості культури, до якої вони належать. Один і той самий твір може мати декілька перекладів, здійснених у різний час і різними перекладачами та перекладачками, які по-своєму підходять до відтворення його змісту. Безперечно, найпоширеніше уявлення про художній твір дає оригінал, але майстерні переклади наближають до його глибин. Переклади цікаво порівнювати з оригіналом і між собою. Теорія літератури. Літературна казка. Це авторський твір, який наслідує події, образи, будову, засоби виразності народної казки, але водночас утілює авторські думки, уявлення про світ, ідеали. Казка фольклорна, колективний автор, проста система подій, відсутність розлогих описів. Події розгортаються неначе самі по собі, без втручання автора або авторки. Персонажі зображені в загальних рисах, прозова форма. Казка літературна, індивідуальний автор, авторка, ускладнена система подій, розлогі описи природи, місця подій, зовнішність персонажів. Автор або авторка скеровує події, їхня роль виявляється постійно в оцінках, зверненнях до читача, висновках тощо. Персонажі ускладнені, зображені в індивідуальних рисах, змальовано їхній внутрішній світ, почуття, зміни характеру. Може існувати в прозі, у віршах, драматичній формі, призначеній для театру, кіно тощо. Оригінал з латинської первісний художнього твору, текст, створений тією мовою, якою володіє і яку обрав автор-авторка. Переклад – передавання змісту усного висловлювання чи писемного тексту засобами іншої мови. Переклад художній – різновид літературної творчості, внаслідок якої твір, існуючи в одній мові, оживає в іншій, не втрачаючи змістових і художніх особливостей. Розвиток літературної казки в Україні. Жанр літературної казки в Україні започаткувала в дев'ятнадцятому столітті письменниця Марко Вовчок, казки «Дев'ять братів і десята сестриця», Галя, Ведмідь та інші. Панас Мирний написав казку про правду та кривду, Степан Рильський – Цар Соловей, Вовк, собака і кіт та інші. Важливе значення для становлення літературної казки в Україні мала діяльність Івана Франка, збірник казкових творів «Коли ще звірі говорили», казка у віршах, Лис Микита та інші. Лесі Українки, казки «Метелик», Лія, Біда навчить. У двадцятому столітті творили казки Оксана Іваненко, Наталя Забіла, Всеволод Нестайко та інші. Розвиток жанру літературної казки не припиняється й нині. Вінні-Пух і його друзі на екранах світу. Герої казки Алана Олександра Мілна, Вінні-Пух та його друзі стали персонажами численних мультфільмів і кінофільмів. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому роках кінокомпанія Walt Disney створила три перші мультфільми про Вінні-Пуха: «Вінні-Пух і медове дерево», «Вінні-Пух і День турбот», «Вінні-Пух і тигреня». Після того вийшли на екран і інші його анімаційні стрічки. Вінні-Пух і день народження Іа, Нові пригоди Вінні-Пуха та інші. Веселе і добре ведмежатко стало відомим у світі і було удостоєно зірки на Алеї Слави в Голлівуді, США. дві тисячі вісімнадцятого року глядачі побачили кінофільм «Крістофер Робін», режисер Марк Форстер, за мотивами книжок Мілна. У ньому Вінні-Пух допомагає вже дорослому Крістоферу Робіну навчитися цінувати сім'ю та добрі стосунки. Сучасне втілення Мері Поппінс. Англійська письменниця Памела Ліндон Треверс створила образ незвичайної няні Мері Поппінс, яка вміла робити дива. Її незамінні атрибути – парасолька, за допомогою якої вона літала, і валіза із чарівними речами. Довкола Мері Поппінс завжди відбувалося щось дивовижне. Це відобразила у своїх малюнках сучасна іспанська художниця Джулія Сарда.